Не чіпай. Ну і він мені махає.
Штраф ізол. Добрий вечір.
Добре.
А що ви гуляєте тут?
Ну, а хто ви такі?
Хто я такий? Ваші документи покажіть, будь ласка.
Ну, можна, будь ласка, ваші спершу, бо я ж не знаю, чи міліціонер ви дійсно. Може ви просто. Я ж перевертень в погонах, ну я боюся такого.
Так. Я міліціонер. Я прошу вас показати документи. Ви громадянин України.
Яка різниця, який я громадянин там? Ну ви спершу покажіть документи, щоб я знав, що я дійсно спілкуюсь з міліціонером, ну а, а не просто з якимось дядьком, який купив форму.
Я не зобов'язаний показувати вам своє посвідчення.
Ну, є стаття, є стаття п'ята закону про міліцію, де написано, що міліціонер при звертанні називає своє ім'я, прізвище, по батькові, посаду і демонструє на першу вимогу свій документ, службове посвідчення.
Покажіть, будь ласка, посвідчення. Добре, я вам показую своє посвідчення.
Можна я запишу, будь ласка, щоб я знав, хто ви такі?
Я не зобов'язаний вам давати записати своє посвідчення.
Ну то ви так махнули, давайте ось мій паспорт, пожалуйста, ось все. Окей. Записав. Такий-то такий. Добре, дякую. Зараз я подзвоню своєму товаришу і скажу про те, що я з вами розмовляю. Я після цього вам покажу свої документи, і тоді вже будемо спілкуватись. Добре? Добре. Я дзвоню своєму товаришу, кажу там, ну, людині, якій довіряю, там, привіт, Кицюк, якого тут немає. Привіт, Кицюк, якого тут немає. Мене тут на вулиці такі-то, такі-то, тільки що зупинив міліціонер, там просить е, показати там мої документи, ну всяке таке, такі-то, такі-то.
Який спить.
Запиши, будь ласка. Зателефонуй за десять хвилин, чи все в мене буде добре. Окей, все, пока.
При цьому е, Михайло записав, е, дивлячись посвідчення, ну, щоб ми зразу орієнтували, що нам потрібно. Ну, само собою, ми фотографію спробуємо <laughs> порівняти із, із людиною, яка з вами е, веде розмову, так, міліціонером. Але при цьому всьому прізвище, ім'я по батькові, номер посвідчення, до якого дійсний, там є така строка.
Ну, тобто, чи дійсно воно досі?
Так, ось. Це, ну, це мінімально, що. Ну і, звісно, звання, звання його. Ну, тобто, під прізвищем зразу звання. Це ці чотири речі, які треба записати. Причому я е, дуже часто це роблю так. Я не маю, коли для себе блокнотик, я просто виймаю телефон, нажимаю е, «Создать сообщение» і просто набираю цього.
Е, Фотографувати посвідчення міліціонерів заборонено їхніми службовими внутрішніми документами, і це правильно, їх заборонено знімати, ксерокопіювати, фотографувати, оскільки е, це може призвести до підробок посвідчень.
Ну, ні. Варіант номер два, можете просто включити диктофон і диктувати все, що ви читаєте. Так теж можливо. До речі, диктофон ви е, дуже часто, якщо бачите, що до вас іде працівник міліції, це видно, вони так дивляться на вас. Можете зразу вийняти телефон і вже якби
У вас у смартфонах є дуже багатьох ці диктофони, це в кишеню покласти достатньо.
Вмикати його. Да. Тобто ви будете вести повністю запис вашої розмови, все нормально.
А можна питання? А ось таке питання, коли по- посвідчення, і- його можна давати в руки міліціонеру?
Ні.
Ні?
Міліціонер не має права
Жодного разу.
Міліціонер не дає.
передавати в ваші руки і.
Ні, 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 міліціонеру, наприклад, паспорт. Я, м, він має право таке взяти руку.
Ну, давай погнали далі тоді по нашій
Може.
Ну, в принципі, в цьому моменті ви можете попросити з моїх рук, будь ласка.
ситуації. Бо ви ну, просто подивіться на
А якщо він ну, настаивает?
Давай я відповім.
останню сторінку паспорта, там написано.
Я відповім.
М? Да, міліціонер відповідає.
У меня просто произошел как раз такой спор с милиционером. Я настаивал на том, что он...
Дивись, я тобі відповім на це питання. А, ти можеш дати йому, але при цьому він, а, ну, якщо він знає свої обов'язки, він повинен а, тобі запропонувати, щоб ти витягнув всі речі, там кошти, да, там ідентифікаційний код.
Ні, мова йде про паспорт.
Ну, як паспорт, я маю на увазі, що
Это чисто паспорт.
Просто там багато вкладок буває.
Паспорт. Только паспорт.
паспорт, ні, можеш дати в руку, а, якщо, якщо...
То есть имеет право он посмотреть со своих рук.
Да, він може просто переписати, що твої дані.
Ага, понятно.
А якщо скаже, а телефон.
Ні, стоп.
За телефон.
Він має право подивитись в своїх руках, якщо ви дасте йому добровільно цей паспорт.
Ні, а якщо я з- заперечую?
Ми зараз це програємо.
Давай далі. Ну окей, я от зателефонував, Макс Кицюк, якого тут нема, вже знає про ситуацію. От, тобто я вже себе захистив, в принципі. То вже там стороння людина, яку міліціонер не може скрутити, вже знає про те, що я тут, і міліціонер вже не один фактично в цій ситуації, а тут ще десь Макс.
А у міліціонера, в свою чергу, вже е, якби, є е, поняття того, що якась людина знає, ця людина буде телефонувати, і в разі чого.
Тобто будуть проблеми.
Да.
Ну окей. Ну.
Е, ну, це, це теж психологічно важливо для мілі- ну, так, з міліціонером це вести, тому що він вже розуміє, що людина, з якою він розмовляє, з- ну, тут потрібно вже якось на більш такому фаховому рівні експертно <laughs> говорити з ним, професійному.
Ну окей. Е...
Да, ось. Е, ну, а тепер ваші документи.
Ні, вони не мають на це права.
Я вам показав своє посвідчення.
Ну, давайте перед тим, як я покажу, ви поясніть, на якій підставі я їх буду пред'являти. Тобто у вас є декілька там підстав, по яких ви можете е, їх витребувати.
На підставі, що у нас в місті багато зараз пограбувань, і у нас тут відпрацювання, і ми перевіряємо усіх чоловіків у нічний час, і того я, як міліціонер, маю право перевірити вашу особу, її встановити.
Добре, а скажіть, будь ласка, яка це операція, як вона називається, яким, яким наказом вона затверджена, яким розпорядженням, щоб я міг це потім перевірити?
Я не володію цією інформацією, у нас зараз відпрацювання, у начальства, хочете, можете піти у відділок і запитати.
Ну то зв'яжіться, будь ласка, зі старшим патруля чи... Ну зв'яжіться тоді з відділком, спитайте, щоб я знав.
Я не зобов'язаний зараз зв'язатися з відділком, ви мені покажіть своє посвідчення, я маю право як міліціонер. Я хочу встановити вашу особу, інакше я буду вас затримувати для встановлення особи.
Ну, тоді я можу, я можу позвонити тоді на сто два, сказати, що міліціонер розказує мені про якусь операцію і хоче мене перевірити е, мою особу тільки тому, що я чоловік, і все.
Особа чоловічої статі, яка може ска- скоїти пограбування в цьому місці. Давайте, от я зателефоную і дізнаюсь. Ну.
Ви в нічний час знаходитесь, і в нічний час у нас кояться всі злочини.
У нас не... У нас немає жодних заборон по нічному часу. Якщо, якщо цікаво, то в нічний час тридцять відсотків чи тридцять дев'ять відсотків скоїться злочин.
Дзвони.
Дзвоню, дзвоню сто два, там, алло, там, сто два. У них на сто два, на лінії сто два, у них всі дзвінки пишуться. Вони записуються і зберігаються доволі тривалий час, і їх неможливо, ну, міліція, я не знаю, вони не можуть самі це поміняти, бо там декілька систем дублювання стоїть. І для того, щоб їм видалити ці записи, це треба зробити якісь неймовірні речі, бо ну, вони такого не роблять, вони не зможуть це зробити, це дуже затратно. Я дзвоню, кажу, що я тут на такій-то, такій-то вулиці, тут такий-то, такий-то міліціонер, до мене підійшов і на підставі того, що є якийсь там рейд, щось там таке от, він вимагає там від мене документ. Ну і так далі. Там, скажіть, чи є такий от рейд і всяке таке. Якщо мені кажуть, що да, є такий-то, такий-то, наказом того-то, того-то, там, є все, все нормально, я кажу, добре, до побачення, дякую. Кладу слухавку, але якщо мені кажуть, ні, нічого такого немає, це типу щось неправильне, я кажу, добре, тоді викликайте е, слідчо-оперативну групу, будемо розбирати, що тут було порушено моє право, що міліціонер порушує свої, перевищує службові повноваження.
Що це за да, міліціонер? При цьому, що якщо мова йде про якесь відпрацювання, що дуже часто у них є, е, якби, от, типу, відпрацювання. У нас відпрацювання. Про відпрацювання завжди повідомляють е, в друкованих засобах масової інформації, органи місцевого, ну, тобто органи місцевого е, самоврядування.
Ну, отговор.
Тобто, ну, наприклад, там в місті Ужгород газета «Ужгород». Там, ну, і, ну, там, де міська рада друкує всі свої, от, е, всі свої рішення і проекти.
Там питання.
Так от.
Ну, смотри, такая ситуация, то есть у меня была буквально перед приездом сюда у моего друга. То есть, э, Не-не, это ситуация как раз по поводу вашего, да?
Окей, а давайте, може, з ситуаціями.
А, то есть его остановили два представ- представителя Беркута, сказали, что такая-то э, проверка так- э, документов на основе того, что э, там увеличится количество краж.
Окей.
Вот. Потом уже после этого, когда его отпустили, все нормально там было, мы позвонили в сто два, спросили, есть ли какие-то там а, такие проверки, да? Они сказали, что это секретная информация у них, у Беркута, поэтому они ничего не знают. Возможно, это есть.
Ну тоді в прокуратуру писати треба.
Такое может быть вообще?
Дуже просто.
Секретная информация, это может быть?
І друге питання.
А можна ще таке, типу, нескромне питання, наприклад, ти от дзвониш, та? А от е, правоохоронний орган каже, а дай я перевірю на номер твого телефону, типу, по імею, бо десь в цьому районі такий самий телефон вкрали.
М, окей. На це, на це, це обговоримо окремо, запам'ятай цю ситуацію.
Дзвонимо в сто два.
Обговоримо. Давай далі.
Ну, далі.
Якщо у когось є ще якісь такі ситуації з розряду, а що, як, коли, то давайте на потім, під кінець.
Нет, мы просто вопрос есть. Хорошо.
Да. О, ти поклав трубку.
Да, я поклав слухавку, ну скажімо, там мені сказали, да, що є, я кажу, окей, я вам покажу в своїх руках, бо я не хочу давати свої документи, у мене на останній сторінці в паспорті написано, що я не, я не маю права передавати їх в чужі ру-, ну, чу-, іншим особам за винятком встановленим законом. А законом це коли мене садять в тюрму, Ну і там, коли мені треба замінити цей паспорт, то давайте дивіться отак.
Угу. Угу, угу, угу.
Ну і прописку показав, там, ну, реєстрацію.
Угу.
Все.
Так. А що це у вас, Михайло Володимирович, да, що у вас з собою є?
Володимирович.
Чи є у вас, може, якісь наркотики а, і інші заборонені законом речі?
От ви хочете, щоб я вам кишені вивернув, правильно?
Ну, е, да.
Якщо ви так хочете, то давайте двох понятих, одного із, однієї зі мною статі.
Есть что?
І тоді будемо проводити огляд.
У нас є два поняті.
Е, тільки зрозумійте, зі складанням протоколу все як треба.
Да, у нас є два поняті. Зараз я їх визву. Зараз. Алло, Вася, давай сюди понятих. Тут у нас буде огляд. Да, давай.
Це ваші колеги чи ні?
Це наші курсанти, вони проходять у нас.
А вони вже присягу склали?
Ні, вони не складали присягу.
А, ну тоді нормально.
Приходять два.
Приходять двоє. Ну давайте, пожалуйста, ось, ось в мене що є. Все. Все.
Нам треба провести зовнішній обшук.
Немає такого поняття, є тільки огляд і все. Обшук — це обшук приміщення там, машини.
Ну ми вас зараз прощупаємо.
Ну, пожалуйста, вперед, ну.
Вова, неправильно.
Володя, не стесняйся.
Неправильно.
Все свої.
Міліціонер каже, що неправильно. Що, все?
Я з неправильними міліціонерами часто зустрічаюся.
Да. До речі, ну, як...
Покажи, як проводиться.
Так.
Ну, правильно, правильно, правильно,
О! Спеціаліст.
Правильно треба.
зауваж... правильно зауважує, вони не будуть ніколи хлопати, тим паче, а вони бояться, щоб не було нічого колючого, там, а, там іголки і так далі.
Ага.
До речі, в нас просто був а, хлопець, чотири місяці курс проходив, бо він наркомана заарештовували, в нього, в нього був ВІЧ, ну і ну, прокол- проколовся.
Клас.
Це називається солдат-срочник. Тобто він, він старався батькам не дзвонити, і тому вони дуже там категорично проти цього, то вони не хлопають ніколи. Вони беруть, да, вони беруть тоді, от так прогладжують.
І так неможливо просто дізнатися. Угу.
Постійно, щоб взна- знати, чи
Я сейчас пока.
От.
Все.
Ну що, нема нічого?
Е, да. Да, покажіть мені, що у вас в сумці.
Ну нема сумки.
Будете грати.
Ну а в сумці те, в сумці те ж саме.
Е,
Чому у вас нема сумки?
все.
Все, може бути вільним.
Да, ви можете бути вільним.
Добре. До побачення.
До побачення, гарної вам ночі.
А я ще з громадської організації Фундація легальних ініціатив.
Дзвоніть кому хочете, можете дзвонити начальству і жалуватись усім і
Там не виконує.
Можна питання до вашої ситуації переграти, якщо вони хочуть, наприклад, забрати його в міліцію?
писати.
Для встановлення особистості, бо він документів.
Це в тому випадку, якщо у нього
У мене ж паспорт є.
На провірку
паспорта немає.
Ну є, вони
документів.
Ну да, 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 варіант.
хочуть його ідентифікувати.
Момент, момент такий.
Нет паспорта, ну-ка.
Але, знаєте, просто це скоріше було показано, як, що міліція має зробити реально для того, щоб отримати.
Ну, у мене просто був.
Якщо доставляти, це вже значно довша історія, хлопці.
Ні, у мене був такий самий випадок зараз, тільки нас чухнули в машинку і довезли. Сказали, не хочете так, ми зараз вас силою пришлемо цей наряд.
Ну, да. Перш за все, е, По-перше, навіть перевіряти документи е, представник міліції може тільки, ну, на ну, конкретній підставі, так? Відповідно, Михайло питав, на якій підставі хоче. Є, ну, вичерпний, абсолютно вичерпний перелік підстав. Тобто там недалеко в цій локації відбулося якесь пограбування або ще щось сталося.
Да, ви біжите там з окровавленим топором звідти, з тої сторони.
Ви, на вашому одязі є кров.
Сбитой.
Ну, тобто, якісь е, ознаки того, що ви або брали участь в дії, це зовнішні ознаки.
Зовнішні ознаки злочину.
Там телек несете отак от.
Так, розумієте, так?
Великі сумки несете, а там когось грабанули.
Ви конкретно вчиняєте якесь правопорушення.
Ну,
Наприклад, п'єте пиво там, умовно кажучи, або ще щось.
це другий випадок, коли можна перевірити документи.
А ну хоч я за пиво розкажу.
От. Тобто завжди є виключний перелік. Не може просто так міліціонер підійти і сказати, показуй документи.
Ні, ну є, є, ну тобто якщо були ми рюкзаки і там рюкзак.
І тепер, і тепер, якщо він каже, ну, умовно кажучи, в тебе немає документів. Є варіант такий, що ти з товаришем, і товариша є документи. І тоді, в такому випадку, якщо у товариша є документи, йому вже, ну, тобто, товариш показує документ, каже, я там Песков Володимир от, Геннадійович, там-то, там-то проживаю, я ручаюсь за цю людину, це такі-то, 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 якщо потрібно, можу письмово підтвердити. От. Ну, цього достатньо, насправді.
Цього достатньо.
Ну, ми можемо це на
Документ паспорт чи може там студентський?
Ні, так а в нас документи були, нас все одно вам треба от базу даних внести, вас.
А це уже, а це уже якраз, типу, починається момент, коли, ну,
Ні, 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 ні.
Безпреділ.
це є, да, це є порушення.
Безпреділ.
Тобто, це є незакон, незаконні вимоги певні, розумієш? І в такому випадку тобі однозначно треба дзвонити на сто два і повідомляти про це. Більше того, обов'язково дзвони друзям. Як? Друзям дзвонити і, ну, якщо десь поблизу якісь друзі, ну, підтягувати, буквально прохожі якісь ідуть, просити підійти, що тут міліція починає е, робити абсолютно невідомі речі і невідомо, чим вони закінчаться. При тому дуже часто можна бити на те, що якби, е, це незаконна вимога, ви повідомляєте міліціонера, я хочу вас повідомити, що це незаконна вимога, ви не маєте підстав цього робити. От, я в такому випадку е, дзвоню зараз на сто два, е, ми викликаємо патруль, або інший варіант, е, я перепрошую, от все, це незаконні вимоги, е, ви вже порушуєте закон, е, я, я йду, я йду. Я, ну, все, я з вами не можу далі вести розмову, тому що ви зараз порушуєте закон.
І знаєте,
Якщо я буду з вами розмовляти далі, я погоджуюсь на ваші права, певні.
Право.
якщо ви, наприклад, вас зустрів міліціонер на людній вулиці, зупинив, і потім каже, давайте там пройдемо і показує якусь подворотню. Я таке бачив, коли іноземця якогось затримали. Щось його там вирішили завести в подворотні, причому які не можна було заходити, бо міліція їх блокувала, ці подворотні. А, ну, звісно, не погоджуйтесь. Якого це дива треба з ментами йти в подворотню? Міліція, міліція робота публічна. А, можна пожартувати на тему там, а що ви там хочете зі мною зробити? Там, на що вам це, щоб ніхто не бачив і так далі.
Можна питання було?
Ну, можно вопрос?
Це може зупинити цю ідею міліції.
Можно вопрос?
Вот э, тоже ситуация, тоже с другом шли по дороге, и у нас вообще не было паспортов, э, и они предложили прийти э, в участок, э, определить наши э, данные, то что у нас паспорта вообще ни у, у него, ни у меня не было.
Ну, якщо була підстава законна дійсно перевіряти ваші особи, то вони, в принципі, вчинили правильно.
А мы не наркоманы там все-таки.
Ну, знаєш,
Ні, а якщо...
Да они просто так и начали.
насправді не тільки наркомани вчиняють злочини і правопорушення.
А якщо є документи, то вони в відділок не мають права для встановлення ну, особистості.
Да.
Ну, якщо немає підстав, то звісно.
Ну, бо у них аргумент встановити особистість, <laughs> ти показав паспорт.
Ні.
А які документи?
Ну, нет паспорта, кто на- носит паспорт?
Є чіткий перелік документів, які посвідчують особу.
Документ.
Це документи, видані державним органом, на яких є фото і, ну, це студентський квиток, паспорт, закордонний паспорт. А, якщо малі діти, то там свідоцтво про народження,
Так.
Вже військовий квиток був.
а, водійські, водійське посвідчення, військовий квиток, пенсійне, а, посвідчення держслужбовця, посвідчення міліціонера, СБУшника.
Посвідчення держслужбовця.
А можна запитання, а якщо от ви бачите, що з іншими людьми так е, чинять, але чи маю право я якось, чи можу я їм допомогти?
Да. Абсолютно. Причому, причому бажано в такому випадку, ну, взагалі міліція страшно не любить. По-перше, вони опешать зразу, типу, мов, типу, не понял, <laughs> підійшла людина, і ти хто такий, і так далі. Ну, тобто, це для них...
Тобто не вони підійшли, а до них підійшли.
Да. От, тому я, я, як правило, роблю так. Я підходжу, ну так, вже заздалегідь розумію, що там почую по розмовам, там по якихось. От, підходжу, от, ну, обов'язково вмикаю, якби, записуючий пристрій, тому що тут уже така ситуація, от, гра трьох. От, і кажу, що, мол, добрий вечір, чи можу я чимось допомогти? Міліціонер зразу, типу, чувак, ні, йди давай, у нас тут розборки. Я кажу, ні, я не до вас, я от до цих, може я їм можу допомогти. Якби <laughs> ребята теж так стоять і, мол, ну, кажу, що, є проблеми. Я при... Так ми, я тебе знаю, ти ж, ну, ми ж бачились так під час міста. В мене ми знайомилися якось, типу, і так далі, да, умовно кажучи, приблизно. От, хоча не завжди можна до цього вдаватися, бо <laughs> якщо хлопці, типу, вчинили правопорушення. Але тим не менше, ви вже все. Ви вже, ви вже увійшли в діалог. Ну, вже не так просто з нього вийти. Тоді вже міліціонерам доводиться, ну, казати вам, ви не маєте права, а ви вже починаєте, ні, я маю право. Типу, робота ваша публічна, мені цікаво знати, от, що відбувається. Я, я знаю статистику, є міліціонери, які перевдягаються в міліціонери, забирають гроші і так далі. Мені справді не байдуже, от, перевертні в погонах.
Перевертні в погонах.
Ну, тобто починаєте сочиняти все, що хочете, ну, але ви вже в темі. От, і ви маєте право, да, спостерігати за цим. Ви можете сказати, хлопці, я можу і понятим бути, якщо що. Ви ж, напевно, може, захочете їх обшукати, я понятим буду. От.
Ну.
Питання до вас. Ваші документи. До вас.
А, що мої документи?
Ну і те саме, що тут було.
Ні, так в даному випадку ви зразу кажете, ну, хлопці, а на якій підставі?
На якій підставі?
Які в мене, до, до мене є претензії? В чому? Я підійшов дивитися. Якщо ви хочете знати мої документи, вибачте, я хочу все-таки знати, хто ви такі, тоді ви мені показуєте свої документи. Ну і взагалі цікаво, в чим справа. От, ну, я ж все-таки хочу допомогти.
А в міліції Беркут однакові якби повноваження і права?
Міліція Беркут — це одне і те саме. Якщо вони в патрулі, то вони працюють по статуту
Так.
Бо в нас просто була така ситуація.
патрульної патрульної служби.
Ну, може, багато хто чув, що таке страйкбол.
Давайте ситуації потім, друзі, бо ми зараз просто не закінчимо.
Миша, как узнать, что они в патруле?
Ні, просто коли повний безпреділ, коли просто вилетіли, заламали, увезли.
А можна коротке питання? А як...
Що ти робити?
Давайте потім. Давай питання.
Вилетіло, заламали,
Є тільки одна,
Е,
ну що? Як ми можемо це аналізувати?
є тільки одна порада, ну, якщо вас ламають, типу,
Безпреділ.
А що, ну, що в такому випадку вже робити в цьому, коли вже привезли туди?
ну, то не треба чинити опір, і все.
Якщо повний безпреділ, то якщо ви хочете реально знати, що робити, що? Кров'ю стіль під стільцем мазати.
Да.
Харкнути за батарею кров'ю. Що ти хочеш?
Щоб не знати, не бачити.
Ну, от які питання?
Ні, ну потім, тебе рано чи пізно випустять.
Ну,
Ну, розберемо зараз.
ну да, на своїх ногах якось виповзеш.
Да.
Це можна розповідати, ну але це з
Чекай, зараз коротке питання.
а, питання а можна?
розряду там.
А як ти говорив, що е, включити ди- диктофон і записувати. Допустим, там було правопорушення, да? І що далі з ним делать? Той записью.
Запис?
Да.
Ну, це, це, ваш, це ваші докази до заяви, яку ви будете писати в міліцію. От.
І в YouTube можна викласти.
В YouTube можна викласти, статтю можна написати і якраз додати цей аудіофайл або відеофайл. Я недавно е, був свідком того, як хлопець на задньому колесі мотоцикла проїхався перед даїшниками. Я їх записав на відео, аудіо, от, поспілкувався з ними продуктивно, все це виклав потім в цей і заяву написав, книгу скарг написав у відео. Ну, це все, все, що от, все треба використовувати.
А якщо підходиш е, тоді, коли там от вже з кимось розбираються, вони кажуть: ні-ні-ні, перепрошую, ти тут заважаєш.
Я. Як я заважаю?
Я не маю це на увазі, от може ти ще там от.
Поясніть мені, як я заважаю, і тоді я, ну, готовий піти.
Ні, там просто завжди зачасту психологічний фактор грає.
Ні, просто якщо міліція каже, що ви перешкоджаєте нашій законній діяльності, ви кажете, окей, я відійду на три, на три метри, буду вас записувати на відео, слухати і не буду втручатися, якщо, якщо вам ста- якщо вам від цього легше стане.
На три метри. Да.
Миш, как узнать, что они работают в патруле, а не просто гуляют, там, зимой идет в форме и с э, документом?
На сто два дзвонить. На сто два дзвонити і питатись дійсно.
Чи є там дійсно такі
Только так, да? У них маршрутные листы есть.
Чи на так.
патрулі, чи є в них, чи є на, то, на цьому маршруті такі люди з такими посвідченнями?
Да.
Там ка- просто навіть якщо ти здалеку бачиш звання, там, то есть ти можеш навіть такі дані сказати.
Патруля і маршрутний лист, вони ходять по ньому.
От, вони до- в них це все в списку є.
Так. Да.
Давай. Ось.
От ми зараз тут, в принципі, поговорили про те, як там з міліцією спілкуватися. Зараз ми, напевно, нам варто зрозуміти, хто такі міліціонери, яке в них справжнє життя, наскільки їм <laughs> весело жити і яку вони велику зарплату отримують. Віталій.
Да, зараз я почну. Ну, по-перше, як я туди потрапив.